Цього місяця минає двісті дев'ять років із дня народження найвидатнішого сина України – поет, прозаїк, живописець, етнограф та громадський діяч. Так, безумовно, все це про Тараса Григоровича Шевченка.
Поет Іван Франко назвав його сином мужика, що став володарем у царстві духа, а румунський письменник Еусебіу Камілар свого часу заявив, що геній Шевченка розрісся, як дерево, простягнувши крону над віками. Обидва митці, безумовно, мають рацію.
Адже протягом століть не лише українці, а й тисячі іноземців з усіх куточків земної кулі не припиняють цікавитись і захоплюватись Шевченком. Ім'я того, хто був колись кріпаком, облетіло увесь світ, обросло чутками, легендами та розповідями. Його ідеали непохитні, любов до батьківщини неосяжна та вічна, а слово, що він залишив нам у спадок, гучне і потужне.
І хоч минуло вже чимало років, усе те, про що так натхненно писав пророк, досі залишається актуальним. Невпинний поєдинок українського народу за свою свободу, загарбництво і агресія Росії, майбутнє і минуле, праця і кохання. Скільки б не спливло води, наша нація продовжує палко виборювати своє світле майбутнє із легендарним «борітеся, поборете» на вустах.
Для мене Тарас Григорович завжди був дуже впливовою постаттю. Вивчення його поезій заклало неабияку підвалину у фундаменті, на якому змалку тримається моя громадянська позиція. Як би накрутила мною доля, звернення до поезії Шевченка повсякчас допомагало мені заспокоїтись, зібратися із силами і зрозуміти, для чого я маю рухатися уперед. Найулюбленішою моєю поезією Кобзаря залишається «Мені однаково». Я вважаю цей твір напрочуд актуальним та цінним через те, що в ньому досконало змальоване поєднання мотивів громадянського та особистого в людському житті, а також змальоване почуття відданості і любові до батьківщини та її народу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і, не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.